Ваші запитання. Я не можу інтегруватися у новій країні. У мене тут партнер, я багато сил витратила на переїзд, відмовилась від хорошого життя в Україні, а тепер шкодую, не знаю, що робити. Ну, перше, це вам треба визнати, що ви пережили цілу низку втрат. Втрата попереднього життя, можливо, втрата колишньої роботи, соціального статусу, вашого взагалі звичного лайфстайлу. Мова, середовище, де ви все знали, все було рідне, все було зрозуміле. Тобто втрати треба відгорювати. Друге, це що вам може допомогти, це подивитися на те, а що у вас є зараз у вашому житті, які ресурси, і пошукати максимально для себе хороше, те, що у вас є, щоб ви себе могли підтримувати у цій фазі. І я не знаю, як давно ви переїхали і скільки часу вже пройшло, тому що це має значення. Але також пам'ятайте, що на початку стосунків ми дуже часто зачаровані, і в нас є багато ілюзій щодо партнера, як все складеться. Тож цілком ймовірно, що ви вже пройшли цю стадію зачарування, і зараз ви на другій стадії, яка називається розчарування. І вона може бути болюча, так, це нормально, але саме після цієї стадії в нас з'являється шанс на побудову дійсно справжніх, реальних і хороших стосунків. Тож дайте собі час, дайте собі можливість відсумувати за тим, що вже не повернути, і подивіться, які ресурси є у вас зараз навколо вас.